Усім доброго ранку. Як завжди вранці, кілька думок і молитва разом для всіх нас. Я сьогодні розмірковував про деякі речі, які дуже важливі в нашому житті. І останнього разу ми спілкувалися про те, що як зорганізувати свій час, щоб мати годинку для Господа. Сьогодні декілька думок в тому напрямку, як приготувати серце, щоб чути Божий голос. І хочу зважити, що це є великий привілей для всіх нас, бо Господь каже, що мої вівці, вони слухають голос мій, вони чують, вони реагують, вони йдуть за мною, бо вони знають мій голос. Коли я читаю Єремії, 7 розділ, 13 віршик, то Єремія, він проголошує, він говорить деякі речі, як Бог звертався до народу, а народ не чув. Він каже так: «І що я говорив був до вас, промовляючи пильно, але ви не слухали. І кликав я вас, та ви не відказали». І тому хочу сказати, що інколи люди дуже все ускладнюють. І тому перша думка – ніколи не ускладнюй своїх взаємин з Господом, бо Він бажає тобі говорити. І важливо, щоб ми мали бажання чути. І тому хочу сказати, що не ускладнювати – це прийняти Боже керівництво. Бо Господь каже, що Його чути легко, якщо ми готові до Його керівництва та готові догождати Йому, підкорятися Йому. Якщо ми упокорюємося Йому та готуємо своє серце. А мені дуже до вподоби те, що казав Давид, він казав так, що «Господи, серце чисте створив мені, та Духа Твого Святого не відбери від мене». Дві такі риси, які важливі, щоб приготувати своє серце, щоб воно було чистим і щоб ми були готові до керівництва Духа Святого. Матвія 5:8 Господь каже так, що блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. І наступне, про що я розмірковував, що дуже важливо приготувати своє серце для того, щоб сам Господь, Він направляв нас в цій бесіді. Притчі 16:9. Розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь.
І особливо важливо, щоб мої кроки до Його серця не були ускладнені, і Його кроки, Його шлях до серця мого не був ускладнений мною. І це дуже важливо. Тому перше, не ускладнюй. Бо сам Господь, Він є Господь, який не мовчить. Він є той, хто промовляє. І треба нам готувати серце, щоб його чути. А наступне, і це дуже важливо, це визнати Боже керівництво через Слово Його та через Святий Дух. Визнати керівництво – це підкорятися Йому. Просіть Його допомоги відкласти свої думки, бажання, досвід та думки інших людей. Усе, що наповнює серце. Я собі ще розмірковував про те, що важливо інколи закрити свого рота, щоб чути його. Знаєте, ми приходимо в спілкування, і ми дуже багато говоримо, просимо, все це робимо, а інколи треба мати Боже керівництво через Слово і Дух, і треба трохи закрити рота, щоб чути, що Він хоче казати. Знаєте, я був в одному спілкуванні, і було дуже важко. Чому? Бо всі люди, вони говорили одночасно. Трудно було щось сприймати. І хочу сказати, що в нашому серці, в наших думках дуже багато є різних голосів і всього, але важливо сьогодні відокремити голос Божий і шукати таких шляхів, щоб, підкоряючись йому, чути Його. 2 Коринтян 10:5 Павло каже: «І всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові». І я зважив на те, що важливо сфокусуватися на тому, що угорі, а не на тому, що на землі, не на земному. І це є проявом мого бажання його чути. Сьогодні дуже багато що розфокусовує. Ми маємо свої плани, ми маємо свої надії, ми маємо все, ми дуже багато все. А Павло тут каже, щоб ми що зробили, сфокусувалися на ньому. І, знаєте, Павло звертається до Колосян, він каже, що якщо ви воскресли з Христом, то розмірковуйте, думайте, шукайте те, що є горішне, не те, що земне. Тому будьте готовими для того, щоб він керував це спілкування, щоб мені чути. Знаєте, і Це тоді, коли ми говоримо, знаєте, як колись Самуїл сказав про те, що раб твій слухає тебе, Боже, ти говори. Підлягати під його керівництво, сприймати його. Ми читаємо притчі, 3 розділ, 5, 6, 7 віршик. «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся, пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого». І, знаєте, інколи ми маємо дуже багато різних таких людських речей в своєму життю, в нашому спілкуванні з Богом. Господь каже: зупинися, зроби тихо в своєму серці і дозволь мені тобі говорити. Сприйми моє керівництво, бо воно найкраще. Бо все те, що людське, то є марнота. У кожного є свій досвід. Але мені дуже би хотілося зважити на те, що сам Господь Ісус, Він завжди мав деякі корекції всього того, щоб чути голос Батька. Він ходив в пустелю, він підіймався на гору, він інколи цілу ніч він був в спілкуванні, щоб ясно чути, щоб ясно бачити, щоб мати Боже керівництво. І хочу сказати, що він був дуже слухняний. Він виконав все, до чого він був покликаний. І ще що хочу сказати. Знаєте, що є той ворог. І останнє, про що я сьогодні розмірковував, що важливо протистояти ворогові. Бо він буде докладати усіх зусиль, щоб ти не почув, щоб ти не мав спілкування і не мав Божого керівництва. Знаєте, сьогодні це дуже наглядно. Інколи війська, вони б'ють по штабах. І, здавалось би, яка там дуже така велика стратегія. Всі ж війська на фронті, на лінії, і все там воно йде. Послухайте, війська, які втрачають керування, вони дуже швидко розпорошуються, вони дуже швидко здаються, бо вони не знають, що робити далі. І тому дуже важливо протистояти ворогові, щоб не втратити Боже керівництво і можливість чути його. Є дещо те, що робить враг. Що він робить? По-перше, він наш позив, наш погляд, наш фокус, він змінює на щось інше. І Яків каже, 4 розділ, 7-8, він каже так: «Тож підкоряйтеся Богові та спротивляйтесь дияволу, той утече він від вас».
Наблизьтесь до Бога, та й Бог що зробить, наблизиться до вас. І це дуже важливо. Але хочу сказати, що інколи ми так маємо такий розслаблений, такий свої ці всі спілкування і все таке, і ми дуже втрачаємо швидко. Я собі роздумував, знаєте, не так давно я їхав, і я собі включив Нагорну проповідь Господа, і я її тричі чи чотири я її прослухав, але знаєте, на чому я себе спіймав? Мої думки, вони тікають. Я слухаю, як читається Слово Боже, але думки тікають. І треба дуже бути сфокусованими, щоб почути і щоб прийняти те, що говорить Господь. І мені дуже до вподоби те, що каже Павло, це 6 розділ до Єфесян, ви це все знаєте, з 10-го віршика, він каже, дає таку настанову. Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже ваша боротьба не з тілом і кров'ю, але з начальствами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережтесь істиною, зодягнитесь броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Слово Боже. Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. І Павло каже, що коли я йду інколи в цю кімнату, щоб бути з Господом, не розслабляйся, як той воїн Божий. Завжди май Божу зброю, всі Божі обладунки. Завжди будь споряджений Словом Божим, щоб коли ворог буде тиснути для того, щоб ти не почув, щоб твої думки десь тікали, ось май Слово Боже, і ти проголошуй його, щоб триматися цієї бесіди. Знаєте, я хочу сказати, що ми маємо діалог ровно настільки, наскільки ми чуємо один одного. Бог нас, а ми його. Він завжди уважний, він вислуховує, але як зі мною? І тому, знаєте, це дуже такий гарний сьогодні думка була для мене, що наскільки це гарно і тепло на серці, коли ти знаєш його голос, коли ти чуєш, коли він завжди в твоїх всіх обставинах, коли ти не розфокусований, і ти встаєш, як ото інколи після гарного обіду, який ти вживав гарну такі різні їжу. І знаєте, хочу сказати, що тепло на серці, мир приходить. Інколи це дуже багато є таких, все те, що бентежить. Але ти виходиш, ти розумієш, що, Господи, я знаю, ти чув мене. Я знаю, що я слухав тебе, і ось що ти мені сказав. І це дуже важливо. І тому хай Господь сьогодні благословить, щоб кожен з нас, він почув, що сьогодні Господь, він промовляє до нашого серця. Ось, і хай Божа благодать буде зі всіма нами, щоб ми були дійсно Його людьми, які чують Його, які знають Його голос і які рухаються за Ним. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми маємо такий великий привілей, бо ми Твої діти, ми вівці Твоєї отари. Ми дуже вдячні, Господи, що Ти говориш до нас. Ми дуже вдячні, що Ти піклуєшся про нас, що Ти чуєш нас, Господи, допоможи, щоб ми не тільки слухали, а щоб ми почули. Щоб ми не тільки почули, а ми виконали все те, що Ти кажеш. Ми сьогодні дуже багато чого потребуємо, Господи, і Ти говорив наше життя. Хтось потребує зцілення, і Ти говорив його життя. Хтось потребує безпеки, і Ти говорив його життя. Хтось потребує, щоб мати сили, то Ти зміцнюй його, Господи. Хтось потребує потішення, то Ти говори, Дух Святий. Господи, допоможи нам не втрачати ніколи зв'язок і бути з Тобою на зв'язку. Дякуємо Тобі, що Ти такий величний, і Ти такий маленький, що є в нашому серці, Ти є в нас, і ми чуємо Тебе. Господи, дякуємо Тобі за це. І благання моє, Господи, в ім'я Ісуса, допоможи нам завжди мати Твоє керівництво в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь Він керує, нехай Господь говорить, нехай Він потішає кожного з нас, нехай Він буде дуже близько до кожного з нас. Хай Господь благословить вас, ваші сім'ї, діточок, онуків, ваші церкви, друзів, і захистив, і був з вами, і супроводжував вас, і благословив, і захистив ваші домівки, ваші церква, ваші міста і села, де б ви не були. Хай Божий покров буде над вами, і Боже благословіння. І хай завжди в серці, в розумі буде Господній голос, який потішає і дає силу, який приносить мир в серце. Будьте благословенними в цьому дні.